Мешканці кількох вулиць та мікрорайонів залишаться без води майже на 2 доби. З опівночі 17 вересня до ранку 18-го на цей час зупинять головний магістральний водогін міста, аби замінити дві запірні арматури. Саме на цій ділянці 2 тижні тому вже проводили ремонт. Відключення торкнеться мікрорайонів Вишенька, Поділля, Слов'янка, Академічний, Барський, а також сіл Агрономічне, Пирогова та Зарванці. У центрі міста вода буде, але з пониженим тиском. Жителів Вінницької громади просять заздалегідь зробити запаси.
Це будуть аналогічні роботи тим, які відбувалися 2 тижні тому. Вінничани ще не забули, ще пам'ятають. Більша частина Вінниці була без води якраз 2 ночі і одну добу. Тобто в ніч з вівторка на середу ми так само перекривали водогін, люди були без води в день, одну добу, і на ранок наступного дня ми повертали воду. Цього разу плануємо так само, тобто сьогодні вночі з вівторка на середу, опівночі водогін буде зупинено. Вінничанам варто запастися водою і зробити це, ну, по-хорошому варто було ще не до сьогоднішнього дня.